Добрий день! Розглянемо тему «Операційно-трудові нормативи для підприємств, що надають комунальні послуги». Для ведення обліку трудовитрат та заробітної плати при наданні послуг підприємствами комунального господарства необхідно заповнити довідник операційно-трудових нормативів. Заповнення довідника здійснюється в підсистемі «Облік персоналу», «Облік праці і заробітної плати» у групі модулів «Параметри» в модулі «Операційно-трудові нормативи». Довідник «Операційно-трудові нормативи» призначений для внесення інформації про операції та операційно-трудові нормативи, має ієрархічну структуру і дозволяє довільним чином групувати операції. Нормативи потім використовуються при формуванні нарядів. Встановити курсор в ліву табличну частину довідника операційно-трудових нормативів та по пункту меню «Реєстр» «Створити», «Додати групу» або клавішею Insert створити групу поточного або групу підлеглого рівня. В нашому випадку групу поточного рівня. Структура груп та підгруп визначається підприємством. Зазначити номер і найменування групи чи підгрупи. Та натиснути ОК. Сформувати по необхідності всі групи поточного і підлеглого рівня. В лівій частині вікна обрати необхідну групу чи підгрупу та встановити курсор в праву табличну частину. По клавіші Insert обрати пункт «Додати операцію». Заповнити код операції. У полі найменування внести назву операції. У полі «Одиниця виміру» по клавіші F3 обрати з груп одиниць необхідну одиницю та натиснути ОК. У полі «Розцінка» зазначити розцінку за виконану операцію. У полі «Норма часу годин» вказується кількість часу на операцію в годинах. Перед заповненням поля «Професія» необхідно мати заповнені довідник професій, підсистема «Загальні довідники», модуль «Довідник професій» та довідник тарифних сіток, підсистема «Облік персоналу», облік праці і заробітної плати, група модулів «Параметри», модуль «Довідник тарифних сіток».
У полі «Професія» по клавіші F3 обрати необхідну професію із довідника професій та натиснути кнопку ОК. У полі «Розряд» вказати розряд працівника, який повинен виконувати роботу. У полі «Тарифна сітка» по клавіші F3 обрати відповідний період у довіднику тарифних сіток. Тарифна ставка розраховується автоматично. Виходячи з обраного розряду, у полі «Опис» проводиться опис операції. Після внесення інформації натискаємо кнопку ОК. Сформовані операції за певною групою операцій при виготовленні тієї чи іншої продукції чи наданні послуг використовуються при нарахуванні заробітної плати при відрядній оплаті праці, а також формуванні нормогодин при виготовленні продукції. Дякуємо за перегляд!